Ім'я українського художника на логотипі французького модного бренду. Перлиночки, заінтригувала? Тоді слухайте далі. Жермен Емілі Кребс, французька дизайнерка і авторка кутюрного вбрання, взяла собі псевдонім чоловіка Сергія Черевкова, талановитого художника, випускника Української академії мистецтв у Києві, який підписував свої роботи анаграмою Гре. Пара побралася у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, а в тисяча дев'ятсот сорок другому уже мадам Гре презентувала публіці першу колекцію власного дому моди Гре Кутюр. Мадам Гре підкорила серця заможних клієнток ідеальними живими сукнями, які виготовлялися не завдяки складним викрійкам, а методом наколювання. Складка за складкою дизайнерка викладала найдорожчу тканину на тілі жінки. Таке вбрання було живим, воно ставало частиною тіла жінки, жило і рухалося разом з нею. Мадам Гре не вірила в корсети. Вона хотіла зробити тіло жінки вільним і прекрасним завдяки магії плісированих суконь. Сукні мадам Гре були ексклюзивним витвором мистецтва. Зірки Голлівуду шикувалися в чергу і відстоювали у ательє мадам Гре по вісім годин у день для того, щоб отримати і собі незрівнянний витвір майстрині. Леді, на виготовлення деяких суконь Гре йшло до трьохсот годин роботи, але результат був того вартим. Сукні від мадам Гре були схожі на вбрання античних богинь. Шовк, вовна, муслін річками стікали по фігурі жінки і робили її стан витонченим та жіночним. Клієнтками мадам Гре в свій час були Марлен Дітріх, Грета Гарбо, Едіт Піаф, Грейс Келлі та Жаклін Кеннеді. В період німецької окупації Парижа під час Другої світової війни мадам Гре відмовилася одягати дружин німецьких офіцерів. Більше того, дизайнерка випустила колекцію в кольорах прапора Франції.
Патріотична вихідка розлютила німців, і дім Гре був закритий через перевикористання тканини. Також у період війни мадам Гре почала носити тюрбан, який згодом став улюбленим аксесуаром француженок. Жінки в час війни не мали змоги доглядати за волоссям. Часто вони не мали ні гарячої води, ні мила, а тюрбан допомагав приховати неохайну зачіску і надати панянкам елегантного вигляду. Після перемоги у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році мадам Гре тріумфально повернулася в моду. За довгі роки роботи леді дизайнерка ніколи не зраджувала собі та своїй естетиці. У п'ятдесятих, коли Париж шаленів від моделей Діора з пухнастою спідничкою та вузькою талією, Гре продовжувала виготовляти елегантні класичні сукні. Її модний дім став найзатребуванішим у Парижі, а штат працівників зріс до ста вісімдесяти. чотирнадцять років мадам Гре була президентом синдикату високої моди. Колеги поважали кутюр'є і завжди прислухалися до її думки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому мадам Гре назвали найбільш елегантною жінкою в світі. Плюс вона ще й стала кавалером ордену Почесного легіону. Мадам Гре віддала моді шістдесят років свого життя. Їй, на жаль, довелося стати свідком краху своєї модної імперії. Після тривалих фінансових проблем у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році дім Гре був остаточно закритий. До нашого часу так і не знайшовся дизайнер, хто б зміг продовжити справу мадам Гре і відтворити її надзвичайно складну техніку шиття. Нині ім'я мадам Гре забуте, але її слава живе в історії. Сучасники називали мадам Гре сфінксом, левом з жіночою головою та крилами орла. Мадам Гре, леді, була фантастичною дизайнеркою, яка робила жінок красивими і дарувала їм крила.
Первиночки, якщо бажаєте дізнатися більше про талановитих кутюр'є, зірок Голлівуду та мистецтво двадцятого століття, реєструйтеся на безкоштовний тест-драйв курсу «Мода, мистецтво, норми пристойності» у червні. На вас чекає місячний терапевтичний курс лікування душі красою. Деталі участі в проєкті у цій публікації.